Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас кулінарне шоу на цьому ідеальному острові. Або ні. <laughs> Сьогодні у нас огляд інтер'єру квартири 65 метрів квадратних. Хоча ця квартира ідеально підходить і для кулінарного шоу. Ми розкажемо вам, як планування вирішує в дизайні. Планування насправді є дуже недооціненною послугою і не може бути класного проєкту без класного планування. Тут були кардинальні зміни. Зараз я стою в коридорі, який продовжувався в спальню, тобто великий коридор на цю квартиру, і по суті з нього ми зробили додатковий гардероб, додатковий гостьовий санвузол, який і має бути в гостьовій зоні. А з частини кухні ми зробили гардероб для верхніх речей і побутового приладдя. Ми дуже часто в проєктах об'єднуємо зону коридору до зони студії. В цьому проєкті у нас біокамін виконує функцію зонування простору. Тут буде справжній вогонь, який буде зігрівати власників цієї квартири в холодні осінні або зимові вечори. Як у нас з'явилась ось така вітрина в проєкті? Коли ми здійснювали перепланування, у нас з'явилась нова стіна, яка має величеньку товщину і відіграє роль верхньої частини каміна і відмежовує гардероб мастер-зони від зони вітальні. Вона має достатню товщину для того, щоб помістити в ній зберігання. Ось така вітрина, вона додає шарму цій зоні і, по суті, її задня стінка вже є стінкою гардеробної. Зона вітальні у нас є полегшеною. Ми рекомендуємо в таких об'єднаних кімнатах ставити дивани з низькою посадкою, низькою спинкою, вони виглядають легше. Ця модель дивана є досить поширеною, але було складно знайти його саме в розкладному варіанті, щоб було додаткове спальне місце. Ми не любимо дивани Г-подібної форми, тому рекомендуємо доповнювати таку зону саме пуфом, тому що вона зможе транспортуватися під вас, коли тут буде стояти вже велика плазма, буде справжній кінозал, і ось ці два пуфи, вони переміщаються, і зона може бути ще більш комфортна. А для того, щоб не виглядало скучно, ми додали дві декоративні полички в цій зоні, в них можна зберігати якісь сімейні альбоми або книги, якщо ви любите читати.
Далі у нас кухня-студія, вона у нас об'єднана з вітальнею, і розкажемо вам трошки про її деталі. Ми тут знову використали прийом змійка. Ось ця стіна у нас виконує роль з одного боку ніші під холодильник і кухонну техніку, а з іншого боку, ось в цьому місці вона у нас слугує в зоні гардеробу шафою для пилососа і для обладнання з прибирання. Переходимо до робочої частини. Завдяки тому, що у нас тут стіна, з'являється така легкість. Ми бачимо, що місця для приготування їжі тут достатньо, і на це є дві причини. Перше, це ми поставили все-таки плиту на дві камфорки, і для такої квартири, в якій проживатиме або дві людини, або сім'я з маленькою дитиною, достатньо такої плити. По-друге, у нас трошки глибша глибина самої кухні. Далі поясню, чому так вийшло, але насправді це все одно додаткове місце для приготування їжі, і принаймні все те, що ви поставите на робочу поверхню, не буде вам заважати саме під час процесу приготування. Центральне місце в кухні ми виділили під острів, на ньому можна буде готувати, а також на ньому можна буде снідати та проводити час з друзями. Зону під вікном ми виділили під обідню зону, і тут місця достатньо для круглого столика і, в принципі, трьох стільців. Для цього тут достатньо місця. Ось в цій зоні у нас і розташована основна причина, чому довелось збільшити глибину кухні. Це газовий котел і труби, газові труби, які, як завжди, йдуть в самому видному місці, також газовий лічильник. По суті, ось такою меблевою стінкою ми це все об'єднали, а люди виграли тільки більше додаткового зберігання ось в цій зоні, де дзеркало у нас повністю висока секція, в якій дуже зручно буде зберігати крупи. Коли ось таке планування, є часто переживання, що якась частина їжі, крихти, можливо, стакани будуть випадати на диван. Для цього в цьому лаконічному острові передбачений тоненький бортик, який, в принципі, захищає від таких ситуацій. Боковинку ж острова ми вирішили зробити полегшеною і декоративною. Ось така металева реєчка, вона при вході в квартиру відразу виглядає досить цікаво, акцентно і полегшено в порівнянні з суцільною меблевою плитою. У всіх проєктах важливу роль завжди відіграє освітлення. Тут у нас як основне розсіяне світло використані магнітні треки.
Чому це класно? Тому що їх можна завжди додавати, переміщувати під свій настрій. Також у нас є акцент на світло над островом та LED-підсвітки в спальні, в кухні, де вони створюють додатковий затишок або щоб підсвітити окрему зону тоді, коли вона потрібна. Далі ми переходимо у мастер-зону. Тут є все, що потрібно для відпочинку і для такого трошки усамітнення. Тут є окрема ванна кімната і окрема гардеробна кімната. В дизайн-проєкті дуже важливо враховувати інтереси людей, які будуть проживати в цьому просторі. Так у нас з'явилось тут робоче місце. Ми розуміємо, що робоче місце у спальні потрібно теж якось відзоновувати, бо зона відпочинку і робота не повинні пересікатись. Так у нас з'явилося зонування кольором. Це навіть не тільки кольором, а й текстурою. Ми використали декоративний матеріал під бетон, який створює таку рамочку і, по суті, психологічне відчуття окремої кімнати в цій зоні. Також цікаво, що ми не забули передбачити розетки, ми не хотіли виводити їх з землі, і тут у нас ось така вмонтована, прихована розеточка. Ну і якщо є робоче місце, повинно бути і додаткове зберігання. Ось таке акуратне у нас тут передбачено. Звертаємо увагу, що тут у нас ще металеві полички. Ну і, звичайно, в мастер-зоні у нас є окрема гардеробна, куди повинні поміститися всі речі. І тут у нас також стала пральна машина для того, щоб трошки полегшити ванну кімнату. І у нас тут є таке дуже класне рішення – це можливість де гладити речі. У ванні у нас використано відразу декілька дизайнерських рішень. Перше, ми відмовились від центрального дзеркала і зробили дві дзеркальні полоси, які у нас починаються з стільниці і аж до самої стелі, по суті, видовжують цей простір. Далі ми обрали понижену стільницю в зоні зберігання. Це так само, як диван у вітальні, ось такі понижені елементи, вони додають простору кімнаті, а висоту Ми набрали особливою моделлю бетонного умивальника, дуже стильний, класний зелений умивальник. Якщо ви звернете увагу, ось такі елементи зеленого кольору в нас прослідковуються в кожній кімнаті. І ще одне дизайнерське рішення в цій зоні – це не приховувати полички для зберігання шампунів. Дуже часто їх намагаються приховати від ока, ми теж так робимо, а тут пішли зовсім іншого боку. Ми замовили саму красиву поличку з тонкого листового металу і зробили її центральною акцентною. Звичайно, до такої полички треба буде купити ряд однакових органайзерів, але це виглядатиме дуже гарно і ефектно. Цей проект допомогла нам реалізувати компанія «Ваш Майстер». Вже завтра сюди заїжджають власники, і ми знаємо, що їм тут буде дуже затишно. А ми йдемо створювати для вас нові проекти. Ваш затишок починається з пастелі.